Всім доброго вечора. Знову нове відео, старий товар. Деякі ціни знижені. Зібрані набори по акції. Починаємо наші продажі. Так, підемо по фрезам. Такі фрези. 35 гривень. Такі фрези. 40 гривень. Такі фрези. Розгортки, скажімо так, 40 гривень. Такі 35 гривень. Показую вам поки що ті, що поштучно йде, без наборів. Такі 35 гривень. Такі 40 гривень. І такі. Тут 10,8 і 11,72. О, 11,28. 10,8 одній розмір, другий розмір 11,028. По 20 гривень за штуку. Далі, набір такий. По акції. 5 штук. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5 штук 10,8, 5 штук 11,028. 150 гривень за 10 штук. Це виходить по 15 гривень. Далі, такий набір. Просто цих фрез в мене немає. Вони були там декілька варіантів, декілька собі залишив. Дивіться, які. Таких дві. Таких дві. Таких дві. Така одна довга. І одна така довга. Я вам покажу. Оп. На всю довжину, бачите, типу як розгортка. Розмір. Да. Не видно розмір. Так, і далі. Виходить раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 18. Тут 3 штуки 10,8, 3 штуки 11, 0,28. За набір такий буде. Набір такий є тільки один. 400 гривень. Таких наборів я можу вам зібрати хоч 20 штук. Навіть більше 20. Далі такий набір. Одна така фреза. Ну, зенковка, скажімо так, ви бачите. І така. І таких 10,8. Гляньте. 10,8 таких 10 штук і 11,028 10 штук. 300 гривень за такий набір. Він є тільки один. Далі КМ4. Розгортка номер 4 отакого плану. На базарі в нас, я б ходив, дивився, 160 гривень за штуку. У мене, скажімо так, половина вартості і ще мінус 10%, ну, орієнтовно. 75 гривень. КМ5, номер 5, 150 гривень. КМ4, номер 4, отакого плану. 75 гривень. Далі. КМ4, номер 2, 75 гривень.
Далі такий мітчик М27 на 1,5. Бо 100 гривень, буде 80 гривень. Далі підшипники 82,10, 78 гривень. 82,08, 80 гривень. 81,10, 60 гривень. Це опорні йдуть. 81,09, 45 гривень. 82,02, 25 гривень. 82,04, 50 гривень. 82,03, 40 гривень. 82,01, 35 гривень. Далі, кулькові йдуть далі. 62,16, 270 гривень. 62,12, 210, 62,11, 170. Далі йдуть кулькові звичайні. 210, 210, 115 гривень, 209, 110, 208, 85, 207, 70, 206, 47, 205, 35, 204, 35, 203, 25, 202, 23, 201, 20 і 200, 20 гривень. Далі камні абразивні. В минулому відео є, я показував. Зліва від вас, як ви дивитесь, 40 на 40, всередині 16, справа від вас 31 на 25, всередині 9. Зліва від вас по 30 гривень, справа від вас по 15 гривень. Далі. Такі різці. Отак як десь. Такий набір 40 гривень. Тут 5 штук лівих, 5 штук правих. Масленки. Я вам покажу масленки, кому потрібно. Сьогодні був на базарі, був просто здивований, я вам скажу чесно. Масленка М6, отака на базарі у нас в Луцьку, 12 гривень штука. Кажу, я вам буду приносити по 4 гривні, будете брати? Ні, то дорого. Кажу, ви ж продаєте по 12. Ну, такий ринок. Я був в шоці, скажу вам чесно. Здивований дуже. М6 пряма 4 гривні. М8 пряма 4,50. М10 пряма 5 гривень. М6 під 90 градусів. Отакі. 8 гривень. М8 на 90 8,50. М10 на 90 9 гривень. От бачите, під 45 лежить. Ну, під 90 буде. 9 гривень. М6 під 45. Отакі. 8 гривень. М8 під 45. 8,50 і М10 під 45. 9 гривень. А, ці поміняти. Неправильно з пакета сипнув. Мене вони просто, я купляю пакетами. Я купляю, мені приносять. Я людей беру під реалізацію. Мені приносять по 1000 штук. За того така і ціна. Дешево, дешево, скажімо так, бо я свої кошти заморожую. Бо не так вони швидко йдуть. Все, всім подякував.
Пишемо на Viber, Вайбер 0669113258. А, щітки ще. Такі щітки для димохода чистити мене беруть. По 20 гривень. Дивіться, вони отак мнуться. Я вам покажу, одною рукою незручно, отак от. Тут робити палку дерев'яну, як мені кажуть. Обмотуєте і чистите. Ви коли отак робите, вона розходиться. Отак. Ну так, образно. Далі, така щітка для болгарки. По 40 гривень. Все, пишемо на Viber. Всім подякував. Всім доброї ночі. Та спокійної.